Привіт, друзі! Давно хочу зробити це відео. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми думками про те, що відбувається в Канаді, що очікує Канаду, чи зможе новий уряд, якщо буде новий уряд, якщо канадці оберуть консерваторів, чи зможе новий уряд починити Канаду, відлагодити все, ну і пустити Канаду по іншим рельсам, так би мовити, зробити все краще. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, я хочу подякувати всім за вашу шалену підтримку, за те, що ви підтримуєте україномовний контент, за те, що ви підтримуєте україномовні канали. Будь ласочка, не забувайте про важливість ваших підписочок на україномовні канали, не забувайте про важливість ваших вподобайочок. І, звісно, не забувайте писати коментарі. Тепер давайте з вами поговоримо про те, що Канада зламалася. Всі зараз розмовляють про те, що в Канаді зараз гірше, ніж було, про те, що при консерваторах було набагато краще, трава була зеленіша, похльобка була жирніша, люди жили взагалі в своє задоволення. Тобто була не країна, а був такий собі рай. Ну, ви зараз це чуєте від багатьох людей, які розповідають і які топлять проти Трюдо. До цих людей у мене є два запитання, от чесно. Перше запитання. Якщо все було так класно, якщо все було так добре, якщо все було так ідеально, то чому тоді змінили уряд? Чому тоді обрали Трюдо? Чи може це країна, знаєте, таких екстремалів, які вирішили, ну пожили ми класно, ну досить, ну скільки можна, давай-ка ми тепер спробуємо треш, давай-ка ми цілеспрямовано зробимо для себе такі, знаєте, виклики, і обрали Трюдо. Ладно, я розумію, перший раз обрали, тобто, ну, могли помилитися люди, повірити, повестися, але ж потім Трюдо обрали другий раз, тобто це вже такі, знаєте, екстремали в квадраті, я би сказав би, да? Ну, тобто люди жили класно, у людей все було чудово, і люди не з того, не з сього вирішують, що досить з нас цього класного, давай-ка ми поживемо в треші. І якщо я розумію правильно, то значить при консерваторах також не було все гарно. Були якісь проблеми, люди хотіли зміни. Люди сподівалися на те, що Трюдо зможе все змінити і покращити життя. І тому обрали перший раз. І людям сподобалися ті зміни, які Трюдо робив перший раз, і тому його обрали і другий раз. Ну, це мої такі висновки, логічні, я їх базую на тому, що відбувалося в реалії, да? Те, що я бачив. Тож, це перше питання. Чому? Чому обрали Трюдо перший, другий раз, якщо при консерваторах було все ідеально і не було на що жалітися?
Інше питання у мене до вас є таке. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях хоч одну країну із розвинених країн, де за останні 4-5 років стало краще. Ну, де життя покращилось. І зараз люди пишуть, що ну зараз взагалі все ідеально. Я дивлюсь коментарі з Сполучених Штатів Америки. І там всі пишуть, що Америка вже не та, що все стало гірше, дорожче і ну не так, як було раніше. І там навіть гасло вони кидають Make America Great Again, да? Тобто давайте повернемо Америку, зробимо її такою ж класною, якою вона була. Я читаю коментарі з європейських країн, і уявляєте, там те ж саме. Тобто там також люди зараз зіштовхуються з проблемами, життя дорожчає, життя стає гірше, важче. Тобто це зараз іде по всьому світові. І знаєте, я вам чесно скажу, ті, хто зараз розповідає, що от при консерваторах колись було краще, ніж зараз. Ці люди мені нагадують оцих от дрочерів за Радянським Союзом, які зараз розповідають, як при Радянському Союзі було класно. Ці люди вже забули, як вони з вечора займали черги, всю ніч стояли в чергах, щоб купити собі синюшну курицю, да, як все було там неможливо купити, все по блату і куча всього цього треша. І зараз розповідають, як при Радянському Союзі було класно. Тож, чомусь мені ці люди, які розповідають про те, як все було класно, як все було чудово при консерваторах, колись там в 2014 році, розповідають, також нагадують мені цих людей. І, будь ласочка, якщо ви один з цих людей, напишіть мені в коментарях, чому. Відповідь мені, будь ласка, на ці два питання, які я задав. Тепер, що стосується Трюдо. Чи хочу я, щоб Трюдо пішов? Так, я хочу, щоб Трюдо пішов. Але я хочу, щоб Трюдо пішов не тому, що він довів країну до ручки, не тому, що він козел, там поганий якийсь і таке інше. Ні. Я хочу, щоб Трюдо пішов, тому що це правильно. Я не вважаю, що це правильно, коли людина затримується при владі. Я вважаю, що це правильно, коли влада змінюється, коли одна людина змінює іншу людину, і таким чином країна розвивається. Це правильно. Але я хочу, щоб Трюдо пішов з повагою. Я поважаю Трюдо. І є багато чого, за що я поважаю Трюдо. І за що я вдячний Трюдо. Я вдячний Трюдо за те, що я в Канаді. Я вдячний Трюдо за себе. Я вдячний Трюдо за мою родину. Я вдячний Трюдо за те, як він провів країну через кризу ковіду. Я вам хочу сказати, що консерватори не мають такого досвіду. Так, при консерваторах було все непогано, але не забувайте, що в той час у всьому світі була зовсім інша ситуація. Не було війни, не було ковіда, вся економіка, світова економіка зростала.
В той час у всіх країнах було краще, ніж зараз. Уявляєте собі? І ми не знаємо, як би консерватори пройшли би випробування тим же самим ковідом. Ніхто зараз не знає. А хочу вам нагадати, що до початку ковіда, до 2020 року, в Канаді також ніхто не жалівся на Трюдо. Тобто в Канаді також все було нормально. І мені подобається, як Трюдо провів Канаду через ковід. Він допоміг мільйонам канадцям не зійти з глузду і зберегти своє фінансове становище. Да, можливо, він десь перегнув палку. Все може бути. Це зараз можна, знаєте, розсусолювати, коли воно вже пройшло, і шукати помилки. Але ми не знаємо, як би в тій ситуації повели б себе ті ж самі консерватори. У них немає такого досвіду. Я вдячний Трюдо за те, як він підтримав Україну і як він підтримав українців. Я впевнений, що програма CUAET є найкращою програмою для українців. Це сама чесна програма для українців, для того, щоб підтримати українців. І Трюдо, я знаю, віддавав дуже багато з Канади, щоб підтримати Україну. І грошима, і зброєю. Тобто він віддавав навіть більше, ніж міг би віддавати. І це класно. Я за це також вдячний Трюдо. Я не знаю, як би повели б себе консерватори в цій ситуації, що б вони робили для України, що б вони робили для українців. Я не кажу, що консерватори зробили б гірше. Я кажу, що я не знаю. Тому я не можу казати, що консерватори – це кращий вибір був би замість Трюдо. Ну і останнє, давайте не будемо забувати, що консерватори не мають досвіду співпраці з Трампом. Це Трюдо був, коли Трамп був президентом перший раз. І це Трюдо зміг Канаду утримати тоді. І це Трюдо зміг заключити з Трампом такі домовленості, які підтримали Канаду, які пішли на користь Канаді. Це Трюдо додавив тоді Трампа. А ви згадайте зараз, спробуйте, якщо не пам'ятаєте, то передивіться його відео Трампа, що він тоді заявляв, коли він перший раз йшов на цю посаду, як він також топив проти Канади, як він погрожував Канаді. Але врешті-решт Трюдо вирулив цю ситуацію. І ми не знаємо, як би з цим впоралася би тоді би консервативна партія. І ми не знаємо, як вона впорається зараз. Тобто це у Трюдо є такий досвід, а не у консерваторів і не у Полів'єра. І да, мало хто, <laughs> не те, що мало хто, а ніхто про це не каже, а я вам розповім в наступному відео, як Трюдо зараз дуже технічно, дуже красиво, дуже ювелірно, знаєте, по такому, я би вам сказав би, ну, дуже-дуже класно він протролив Трампа. І він відповів на всі закидони Трампа. Про це кажуть зараз в англомовному середовищі, але чомусь ніхто не каже в україномовному. Я вам розповім, що сказав Трюдо, як він відреагував на заяви про 51-й штат і про інші заяви. Тож, друзі, підпишіться на канал, щоб не пропускати цікаву і корисну інформацію на моєму каналі. І да, в наступному відео я вам розповім про інші домовленості, про які зараз ніхто не каже, але я знаю вже напевно, що ці домовленості йдуть, і таке може бути. І це корінним способом змінить життя і Канади, і канадців, і Сполучених Штатів Америки, і українців, які зараз знаходяться в Канаді і Сполучених Штатах Америки. Тож, друзі, давайте будемо з вами тримати кулаки. Трюдо зробив те, що він зробив. Я Трюдо поважаю, я вдячний за багато за що Трюдо. Але так, я вважаю, що зараз час Трюдо піти. Треба вже міняти владу, треба, щоб інші люди прийшли до влади і спробували повернути трошки Канаду в інше русло. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі про те, про що я вам сьогодні розповів. Ну і да, будь ласочка, не забувайте про важливість ваших вподобайчик. І, будь ласочка, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах, щоб якомога більше людей змогло його побачити. На цьому я буду з вами прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!